Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж Турботливі 75. Сьогодні аж 42-й день, якщо чесно, дні пішли якось швидше. Окрім того, я вам хочу сказати, що я навіть боюсь закінчення челенджу. Я не думала, що так буде. Я реально дуже боюсь 75-го дня, <laughs> тому що це день підведення ітогів. І що ми маємо, подивимося. <laughs> Я хвилююся, якщо чесно, за все. Чи закриємо ми збір, чи схудну я, чи зміниться моє тіло, чи наберу я кількість підписників, яку я планувала. Коротше, ладно, нічого страшного, будь-як буде, пливемо у течії. Якщо що, я вам нагадаю, Турботливі 75 – це я двічі на день роблю тренування. Більш таке лайтове і більш динамічне, або якесь там, коротше, з резиночками, щось роблю, щось чужу. Також я читаю 10 сторінок свого читання, я виставляю відео на YouTube для вас щодня. Тут відео щодня виходять, а відтепер ще і прямі етери я буду робити приблизно раз на тиждень з різними експертами, буду запрошувати до себе гостей, людей. Якщо ви хочете бути присутніми, будь ласка, напишіть мені. З приводу збору <laughs> вишеупомянутого, я вас дуже-дуже прошу. Переходьте на збір для Максима. Ми збираємо з Турботливі 75 40 тисяч гривень. Вже зібрано більше 10, за що я вам неймовірно, просто неймовірно вдячна. Я вас прошу. Ще раз скиньте гроші. Я знаю, що ви скидали. Ви мої булочки, умнічки, я вас обожнюю. Будь ласка, зайдіть прямо зараз, я не знаю, зайдіть на QR-код, зайдіть в опис до всього відео, зайдіть на сторіночку Максима і пригостіть Максима умовно кавою. Скиньте 20 гривень, 30 гривень, скиньте 2 мільйони доларів, ми будемо вам <laughs> дуже-дуже сильно вдячні. Це реально допоможе. Ви знаєте, як це працює. Вже не перші гігантські збори були закриті. Я впевнена, що ми зберемо для Максима стільки, скільки треба. Зараз треба більше, ніж 2 мільйони доларів. У нас з вами це вийде, це я вам гарантую, обов'язково. Давайте постараємося разом. Я вас також прошу підписатись на мій канал, якщо ви тут вперше, поставити вподобайку. Якщо ви не знаєте, у мене ціль 10 тисяч підписників. Зараз трошки менше, ніж 2 тисячі. Я впевнена, що і 10 тисяч підписників ми з вами можемо Добити. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, скидайте це своїм рідним, близьким, знайомим, можливо, колишнім однокласникам. Всім-всім-всім <laughs> обов'язково скидайте, будь ласочка. Нехай такий контент розквітає, мотивуючий, класний, нехай розквітає український YouTube. Амінь. Сьогодні переходимо до звіту дня. Я вже вранці зробила йогу. Боже, мені так радісно. Ви бачили вчорашнє відео, де син робив йогу? Боже! Я собою так пишаюсь. Знаєте, якщо моя 4-річна дитина встала і може зробити Сур'я Намаскар, звичайно, я теж стану поряд з нею і зроблю. Це так мило. Син оці 2 дня прям реально постійно робить йогу, як тільки у нього є хвилинка. Ну, коротше, він прям сам мантри співає і сам стає у пози. Це прям вау. Я собою пишаюсь, тому що, знаєте, який вплив я несу, який приклад я даю своєму сину. Можна дуже багато балакати, але діти повторюють за нашими рухами, за тим, як ми себе поводимося. Тому я прям реально у задоволенні та кайфую. Так, це щоб сонечко мені в очі <laughs> не світило. Просто людина закінчила курс взагалі-то по світлу. <laughs> Ладно, нормально, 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 йдемо далі. Що ще? Я сьогодні хочу зробити тренування, таке з резиночками, прям покачати прес. Мені прям хочеться, трошки я відійшла від танців, якось вони мене більше не запалюють. Хочеться прям сама з собою поприсідати, якісь там вправи поробити, покувиркатися на тому маті. Знаєте, я прям відчуваю, не тільки хочу відчувати своє тіло, а реально побажання свої до тренувань. Що у мене в житті відбувається? Сьогодні ми були, до речі, в гостях, дітки погралися разом. Це прям супер кайф. Я люблю, коли мій син з кимось <laughs> спілкується, тому що не ходить в садочок. І, знаєте, відчуваю свою провину за недостаток спілкування. Що ще? Чоловік поїхав в рейс. Трошечки було сумно, але я, знаєте, чесно, щиро стараюсь трансформувати цей сум в щось інше. По-перше, для мене це буде класний челендж привести себе в форму і трошки його здивувати. Так, звичайно, він підписаний на мій канал і буде дивитись мої відео, але все одно, ну знаєте, одна справа відео подивитися, а інша потім приїхати і здивуватися, зрадіти. Що далі? Приїжджає моя мамочка, мамулечка, красотулечка вже післязавтра, привезе нам купу-купу всього, різні подаруночки. Тому формат буде тепер такий, трошечки в нас зміни в родині, і це буде також сказуватись на моєму контенті, що ж вже казати. Окремо я хочу зняти, мабуть, на наступному тижні відео про Wonder Money, Wonder Love. Я почала проходити Wonder Love, почався вже цей курс по кармі любові. І це також, знаєте, така ачівочка. Я хочу, щоб чоловік приїхав і вже карма у нас зійшла інша. Так що такі справи, трошечки я зараз в турботах, в заботах, тому що сама з дитиною, потім прийде мама, буде у нас якийсь інший режим, поміняємо.
Все, такі справи. Поїхали. Поїхали в гості, поїхали потім, я вам покажу, що я сьогодні їла. І давайте з вами зробимо тренування таке динамічне. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. В кінці вас чекає таке маленьке мотивашка передбачення. Поїхали!
Добрий раночок. У мене на сніданочок такий рол, там скрембл, трошки спецій і салат. Ось так буде виглядати. Я вже дуже-дуже хочу їсти.
Обережно, обережно. Обід у мене макарони, трошечки пасти, це я сама зробила, томатна паста і спеції, і шматочок сиру. І також я думаю, просто прочитала, ну, точніше, не прочитала. От кожен раз, коли вам люди кажуть прочитала, коли я вам так кажу, думайте, що я це побачила в рілсі. Отакий салат із квашених всяких, із квашеної капусти. Він незвичний такий смак має, але дуже-дуже корисне і поживне для наших мікро, як це, коротше, ну, щоб гарно животик працював, щоб був плоский животик. Ось така, ну, я не все з'їм, просто не хочу окремо насипати. Такий буде обідик. Так, насичений день, я тільки що провела прямий ефір. І тепер йдемо в гості. Добре, що йти недалеко, проведемо час з дітками. Даня потусить зі своєю подружкою. Так, така у мене вечеря. Це салат, сир, моцарелла, томати черрі, отакі хлібці тоненькі з солью і насіннячко. Трошечки олійки з-під томатів. Як це сказати? Томати в'ялені. Ось, я їх обожнюю, вони закінчились, але олійка там теж бомба. Так, кисюні. Знімаю в моменті, мені прям дуже було важливо це проговорити. Коротше, жорсткий інсайт ще мене осінив. Я десь пару годин тому була на созвоні своєї карма-групи, і ми проговорювали, коротше, запит був такий, я зрозуміла, що я вже не відчуваю практики і те, що я роблю, реально таким особливим, якби нема мого фокусу, є тільки розфокус. І багато було фідбеку від дівчат, зворотнього зв'язку про це.
І одна із моїх <laughs> карма-партнерок спитала, як давно я відпочивала. І я зрозуміла, що я дуже давно цього не робила, і ніби таке відчуття прийшло, що я не можу собі цього дозволити. Що я не можу собі це дозволити, не можу собі дозволити це відпустити. І така, окей, якось у мене буде можливість, і я відпочину. Така була моя думка. І потім, коротше, я весь вечір в цьому варилась, варилась, і я зрозуміла, що у мене є можливість відпочити. Ще й син, так, знаєте, вкладався спати дуже дивно. І я розхвилювалась, типу, як він себе почувається, бо у мене був цілий день забитий, у мене була вранці йога, потім у мене був прямий ефір, потім ми пішли в гості, потім ми прийшли з гостей, треба було купу справ по дому зробити, я прибирала і так далі. Карма-созвон з моєю карма-групою. І, коротше, отак от все-все-все. І я розумію, що син сьогодні не бешкетував, трошки пофарбував стіни маркером. І я розумію, що я вкладаю його спати, а я з ним і не спілкувалась ніби сьогодні. Да, ми слухали музику, ми прибирали разом, ми разом купались, але це точно не про якісну комунікацію. І завтра в мене знову день, де я буду вдвох з сином. І, коротше, і що? <laughs> Що робить мій розум? Він починає крутитись, він починає думати, а як би так зробити, як би так викрутитись, щоб собі цей час забезпечити. Я вже думаю, може маму попросити там підмонтувати, знаєте, або ще щось. І я розумію, що я хочу бути з вами максимально відвертою. І <laughs> що я вирішила зробити? Вперше за весь челендж складні 75. Завтра у мене буде вихідний. Я не буду знімати. Я не буду думати про це, я дуже це постараюсь зробити. Я буду зі своїм сином, я буду сама з собою робити важливі для мене речі, звернути увагу на себе. Окрім того, <laughs> я не буду сьогодні вже тренуватись. Типу 10 вечора, можу я це зробити? Да, можу. Але я відчуваю, що це буде для галочки, просто щоб вам заснять, я так не хочу робити. Типу, кардинально це не про те. Ми сьогодні з вами розмовляли не про це, про інше. Ось, тому я себе від цього звільняю. Що я зроблю? Це, можливо, я зроблю якусь розтяжку, саме розслабити мишці перед сном, і я не буду це знімати. Я собі дозволяю цього не робити. Не знімати, просто повірте, що так, скоріш за все, буде. Я впевнена, десь відсотків на 80. Завтра не буде зйомки відео, продовжується челендж Турботливі 75. Це ніяк не скажеться на відео, які будуть виходити, тому що Юля голова засняла... Ну, коротше, у мене є проміжок між зйомками та виходом відео, він достатньо великий, щоб я могла собі дозволити цей вихідний, і, слава Богу, не один. І відпочити. Потім ми з вами продовжимо. Ви так, ну, <laughs> по монтажу, по виходу в відео, ви це не будете відчувати. Так, він для мене трошки буде довший, але це не страшно, мені реально зараз треба відпочити. І я собі це дозволяю. Ось. І дуже хочеться в цьому моменті бути відвертою з вами, знаєте, не юліть, не брехати, не там монтувати щось, підмонтовувати. Я так відчуваю, мені треба цей час. Нехай це також <laughs> буде для вас певним прикладом. Якщо ви не можете знайти час і вам здається, що ви залежний, що ви, знаєте, в цьому колесі крутитесь і немає з нього ніякого виходу, окрім як умовно, там через місяць закінчиться мій челендж, навіть більше або ще щось. Я вам хочу сказати, що це реально організувати у будь-який час. Не доводьте до того, що ви будете вимушені робити цю паузу. Оберіть зробити її самостійно, так, як вам хочеться, на ваших умовах. Ось. Я вас дуже сильно обіймаю. Я рада за наш зв'язок, за те, що я можу з вами так щиро поділитись. Я вас обіймаю, цілую. Дивіться передбачення і, ну, до завтра. Для вас до завтра, для мене до післязавтра. Трошечки часу. Я вас дуже люблю, дякую.
І передбачена на день 42. Я пишаюсь собою не через результат, а через те, що не здалась, коли могла. І тут дуже перекликається, <laughs> знову ж таки, з тим хейтом, який на мене сипеться, перекликається з тим, як я себе також іноді відчуваю. І правда, я собою дуже пишаюсь. Мені не соромно це сказати. Це чомусь так табуйовано трошки в нашому суспільстві, але я собою пишаюсь. Я роблю реально дофіга. Звертайте увагу на ті речі, які ви робите щодня. Не робіть їх звичайними. Не робіть їх, ну я там просто працюю, я просто живу, я просто, у мене родина, я сижу там з дитиною. Наділяйте усі ваші нібито звичайні події нестандартним чином. Все, що происходить навколо, це реально справжня магія. Це 100% чиясь точка Б. І навіть оцей шлях, і те, що ти по ньому йдеш, не здаєшся. Дай Бог ще і усмішка, і настрій колись хороший. Це реально заслуговує на величезну, величезну повагу. Я вас люблю, обіймаю, поважаю. Любіть, обіймайте та поважайте себе щодня, в незалежності від того, є у вас результати в цю секунду або нема. Ви реально робите багато, і колись це обернеться неймовірним, прекрасним світом навколо, бо це буде відображення вашої душі. Закрутила. <laughs> Пока, до завтра.